Сьогодні ми дізнаємось, як заощадити електроенергію. Пригадайте, що таке енергія, яке значення має електроенергія в повсякденному житті, чи можна користуватися електроприладами, якщо ви відчули запах газу? Поставте відео на паузу та дайте відповіді на ці запитання. У кожному будинку, квартирі люди використовують побутову електричну техніку. Телевізор, праску, пральну машину, комп'ютер, мультиварку та багато інших. З кожним роком кількість приладів зростає. Дізнайтесь у батьків, які нові електричні прилади з'явились у вашому домі за останні три-п'ять років, а якою була причина для їхньої покупки. Для роботи приладів потрібно багато електроенергії. А що ми можемо зробити для економії електроенергії? Перегляньте відео.
Як заощаджувати електроенергію? Прості правила зекономлять ваші гроші і допоможуть підтримати електросистему України. Економте у пікові години. З сьомої до дев'ятої та з вісімнадцятої до двадцять другої система отримує найбільше навантаження. Тому важливо максимально знизити споживання в ці години. Намагайтесь користуватися електроприладами у інший час. Якщо у вас двотарифний лічильник, прання вночі добряче зекономить ваші гроші. Користуйтесь по черзі. Не вмикайте одночасно пралку, електроплиту, мікрохвильовку та інші прилади, які споживають багато енергії. Так ви зменшите загальне навантаження на систему і уникнете вибитих пробок у вашій оселі. Замініть лампочки. Лампи розжарювання з'їдають до вісімдесяти відсотків більше електроенергії, ніж лед-лампи. Встановіть світильники з датчиками руху. Якщо ви живете у багатоквартирному будинку, домовтесь із сусідами чи управляючою компанією про схему освітлення місць загального користування. Датчики руху, лед-світильники, освітлення тільки у темний час доби допоможуть економити. За можливості користуйтесь сходами, а не ліфтами. Це і корисно для здоров'я, і зменшить споживання енергії. Вимикайте, коли не користуєтесь. Привчіться виключати світло у кімнатах, де нікого немає. Діставати з розеток гаджети, які вже зарядились. Ви одразу ж помітите, як зменшиться сума у платіжках. Не марнуйте електроенергію. Використовуйте рівно стільки, скільки вам зараз необхідно. Зайва вода у електрочайнику чи працюючий кондиціонер з відкритими вікнами – це все гроші на вітер. Взимку намагайтесь не догрівати помешкання електроприладами, краще вдягніться тепліше. Споживайте з розумом.
Подивіться на словничок. Енергоощадна лампа або енергоефективна лампа – це електрична лампа, що споживає електроенергії менше за звичайні лампи, а отже сприяє заощадженню електроенергії. Проведіть дослідження. Разом з батьками вдома замініть звичайні лампи на енергоощадні. Порівняйте покази лічильника електроенергії за тиждень користування звичайними лампами та за тиждень енергоощадними. Зробіть висновки. Пам'ятайте, що холодніше місце, де стоїть холодильник, то менше електроенергії він буде витрачати. Комп'ютер краще вмикати перед початком роботи на ньому. Для прасування білизни доцільно використовувати тепловідбивну прасувальну дошку. Не забувайте чистити робочу поверхню праски. Це полегшує прасування та економить електроенергію. В електрочайник наливайте потрібну кількість води. Так ви заощадите електроенергію і час на нагрівання води. Важливо також своєчасно видаляти накип у чайнику. Пилосос працює економно і надійно тільки з чистими фільтрами. Пральну машину доцільно використовувати за повного завантаження. Не користуйся багатьма електроприладами одночасно. Поміркуйте як дослідники. Проведіть самостійне дослідження, підрахуйте, скільки разів на тиждень використовують у вас вдома кожен електроприлад. Обговоріть у родині, які електроприлади використовують більше, а які менше, які споживають більше енергії, а які менше. Наприклад, холодильник працює цілодобово, отже він споживає електроенергії більше, ніж, наприклад, калькулятор. Пам'ятайте, електроприлади є джерелом підвищеної небезпеки, тому всі вони мають бути справними. Поміркуйте та скажіть, чому перед тим, як увімкнути електроприлад, треба уважно оглянути його шнур і вилку? Чому небезпечно тягнути за провід, щоб вимкнути електроприлад?
Розгляньте у підручнику малюнок енергонезалежного будинку. Зверніть увагу, чим вкритий дах цього будинку. Чому його так називають? Хотіли б ви жити в такому будинку? Які переваги, які недоліки дає проживання в такому будинку? Знайдіть в інтернеті інформацію про енергонезалежні будинки, статтю або відео. Прочитайте, перегляньте, дізнайтесь більше. Перевіряємо себе. Як електроенергія надходить у ваш дім? Розкажіть, як заощадити електроенергію в побуті. Чим небезпечні несправні електроприлади? Які способи економії електроенергії ви хочете випробувати у себе вдома? Продовжіть речення за вибором. Сьогодні я дізнався, дізналася, що, про, було цікаво, я спробую. Дайте відповіді на запитання. Давайте підсумуємо, що ж ми можемо зробити для економії електроенергії. Прочитайте пам'ятку, як зменшити використання електроенергії. Замініть звичайні лампочки на енергозберігаючі. Виходячи з приміщення, вимикайте світло. Періодично відчищайте електрочайник від накипу і наливайте потрібну кількість води. Холодильник розташовуйте подалі від нагрівальних приладів. Кімната зі світлими стінами потребує менше освітлення. Частіше протирайте прилади освітлення від пилу. Використовуйте двозоновий лічильник. Не завішуйте вікна шторами. Купуйте побутову техніку з найменшим класом енергозберігання. Виходячи з дому на весь день, вимикайте непотрібні електроприлади. Прочитайте висновок коротко про головне. Економлячи електроенергію, ви заощаджуєте гроші, а також сприяєте поліпшенню стану навколишнього середовища і розумному використанню природних.
Чи знаєте ви, перш ніж купувати який-небудь прилад, треба подумати, чи дійсно в ньому є потреба. Можливо, існують інші варіанти досягнення бажаного ефекту. Під час вибору техніки завжди цікавтеся її енергоощадними характеристиками. Техніка йде з маркуванням А з плюсиками, Б, С і Д. Роздивіться, будь ласка, які з цих маркувань енергоощадні характеристики. Домашнє завдання. Повторіть, повторіть тему на сторінках дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, виконайте інтерактивне завдання «Ситуація» за посиланням. Уявіть, що у вашому будинку відключили електроенергію. Раптово, зненацька. Поміркуйте, які непередбачувані ситуації можуть виникнути через це, на що не вплине раптове відключення. Перейдіть за посиланням і виконайте це завдання.